Погортала і вихопила шафа.
Діти, йдіть снідати.
Ідем зараз. Секундочку, дограємо.
Я кому сказала, я сто разів гріти не буду.
Та зараз, мам, ідем. Та зараз, мам.
Останнє попередження, і мама починає злитися.
Та ми йдем, ідем.
Добре, я хотіла по-хорошому. Якщо ви зараз не сядете за стіл, я вимкну роутер. Рахую до трьох. Один.
Смачного.
Дякую.
Візьми ще яйця, овочі, авокадо для тостів і круасани з шоколадом.
Круасани?
Угу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Ти заборонила мені купувати тобі солодкі. Ні.
Боже, Антон, коли це було?
Вчора. Це було вчора.
Ну, то просто вчора була інша Наташа. З комплексами і заморочками. А сьогодні я обираю себе приймати такою, яка я є.
Вибач, але ні. Ти сказала не вестись на твої провокації, я не ведусь.
Антон, ти ж хочеш, щоб я була щаслива?
<clears throat> Сонечко, звичайно, хочу.
Ну, то купи мені цей круасан. Ну, блін, я цілими днями з дітьми. Це єдина річ, яка тримає мою менталку. Я тобі обіцяю, я тобі ні слова не скажу. Будь ласочка, ну купи мені круасан, я обіцяю.
Добре, я куплю.
Антон, ну ти мене послухав і купив цей круасан.
А?
Ну, я ж тепер знову буду це все, Антон.
Зате щаслива. <laughs> Все, мовчу, мовчу.
Антон, ну.
Смачно.
Чого ти сидиш? Одягайся, поїдемо у супермаркет.
У тебе що таке хобі витрачати мої гроші?
А я що винна, що у тебе рот цілодобово працює.
Угу.
А якщо діти приїдуть, чим ти їх пригощатимеш? Анекдотами своїми тупими?
Ага. Слухай, ну не переймайся. Наших стратегічних запасів вистачить іще на зомбі-апокаліпсис.
У тебе, до речі, коньячок закінчується.
Що ти стоїш? Збирайся в супермаркет!
Дівчата, всім привіт! Ви всі питаєте в мене, коли вже буде нарешті б'юті-блог. Взагалі-то ніхто мені таке не пише, але я думаю, що ви просто соромитесь. І так, розпочнемо мій б'юті-блог! Зараз я розкажу, як дешево доглядати за обличчям. Що треба робити, щоб шкіра була гладкою і ніжною? Правильно, бути вісімнадцятирічною. Всім па-па! Це був б'юті-блог. Я жартую. Продовжуємо. Тож, якщо вам не вісімнадцять, а, наприклад, не дай Боже, двадцять чотири, пробачте мене, старушки, то вам знадобиться всього лише пару засобів. Тонік та зволожуючий крем. А ще сироватка проста з вітаміном С, сонцезахисний крем, крем навколо очей, скраб, пілінг, нічний крем, засіб для демакіяжу, ретинолова сироватка, крем з гіалуроновою кислотою, засіб для точкового лікування акне, ну, бальзам для губ ще можна.
Маска для обличчя,
Наче все. Всього-навсього двадцять дев'ять засобів. двадцять дев'ять! Якщо середня ціна засобу десь триста гривень, то виходить
триста, якщо двадцять дев'ять, так, ні, не так, ще раз. Якщо двадцять дев'ять, тоді...
Коротше, дорого. Тому краще бути вісімнадцятирічною. Ну, або просто прийняти себе. Старушки.
Пройшло дві хвилини. Як самопочуття? Нічого не болить?
Ні.
Микито, а ти як? Дихаєш нормально, ніякого дискомфорту?
Нормально.
Мишко, а у тебе нічого не болить? Все добре?
Нормально.
Ну от. А ви казали, що без гаджетів жити не можете. Бачите, живі, здорові, тому телефони ваші не поверну. Вільні. На базу старий телефон, Ваню.
Ваня, твій старий зануда вже віддав телефон. Коли в гру зайдеш?
Через тиждень.
Ну за що ж тиждень?
За старого. За зануду.
Ось так.
А? Наташа, ти куди?
Я в зал.
А, ясно. Ну, давай.
В сенсі, ясно, в сенсі, ну давай. Тобто, по-твоєму, мені треба в зал? Тобто, по-твоєму, я жирна?
Наташ, ти чого? Ти чудово виглядаєш. Просто зал – це завжди гарна ідея.
Антон, ми з тобою давно разом.
М?
Скажи мені правду, я сильно поправилась. Дивись, це для мене буде додатковою мотивацією для тренувань, я не ображусь. Ну, чесно.
Ну, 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 ну. Наташ, ну ти чого? Я нічого навіть не встиг сказати.
Ти задумався, Антон.
Я не задумався. Наташ, я просто підбирав слова, щоб виразити, наскільки ти сексуальна і, і гарна дівчина, все.
Дякую, котик. Я на тренування.
А зараз, любі підписники, я вам покажу, як правильно малювати стрілки.
Звісно, я мала на увазі не ці стрілки.
А макіяжні. Малювати стрілки – це велике мистецтво, яким володіють далеко не всі. Навіть у Мони Лізи немає стрілок. Виходить, не вивіз ваш Леонардо да Вінчі. Але вам пощастило, бо у вас є я, а у мене є талант. Ну, одна вийшла трішечки товщою за іншу. Але ж це я вам показала, як робити не треба. І так робити теж не треба. Я спеціально неправильно намалювала двічі, щоб ви точно все запам'ятали. Поділюся з вами лайфхаком. Щоб намалювати гарні стрілки, я використовую пластир. Потрібно наклеїти його під оком, під правильним кутом. Трішки промазала. Але є і плюси, всі вії на місці. Начебто. Отже, стрілки – це дуже важко. Тому якщо ви бачите дівчину в сонячних окулярах в дощ, то не звинувачуйте її. Скоріш за все, у неї просто не вийшли стрілки.
Ну, що ти такий сир дорогий береш? Ну, такий самий, ну вдвічі дешевше.
А ти в нас експерт по сирах. Я знаю, що він дорогий. Це я дітям. Чим ти пригощати будеш, коли вони в гості прийдуть?
Хамон?
Хамон.
Ми що, олігархи?
Це я дітям. Це я дітям, це я не собі.
Це я дітям, це не собі.
Боже, скільки часу вже пройшло? Година? Дві?
Сім хвилин.
За що це все нам?
Мені норм дивитися у вікно прикольно. Ой, і що там такого прикольного? Собаки залиплись.
Це значить так, ми зараз йдемо до мами і кажемо, що повернула телефони.
Маня, слухай, краще не треба, а то ще гірше буде.
Ти все життя у вікно дивитись хочеш? Пішли.
Давай, іди. Міша хоче тобі щось сказати.
Угу. На вулиці собаки залиплись.
І це ви мені втрьох прийшли про це сказати?
Ні, ми не про це прийшли сказати. Коротше, нам без гаджетів тупо нема чим зайнятися.
Це жах якийсь.
І це несправедливо.
А уроки поробили?
Так.
І навіть мову зробила.
І географію.
І історію. А я дивився, як собаки злиплись.
Тобто вам треба чимось зайнятися, але ви не знаєте чим, правильно?
Так.
Так.
Окей. Якщо діти просять, мама їм завжди допоможе.
Краще б реально у вікно дивились.
Угу. Та-да.
Дівчино, а вам тут ще довго?
П'ять хвилиночок, а що, діти прокинулись?
Ясно. А ви б не могли пройти в ту частину залу? О, он туди. Молоді мами в нас там займаються.
Дівчата, в мене трагедія. Я плачу вже півтори години. Що в смислі сліз не видно? Вони всі тут. Коротше, це жесть. Закінчився мій улюблений шампунь. На кого ти мене залишив? На мамин шампунь з ромашкою. Саша! Він завжди стояв по центру полиці і був душею компанії. А його анекдоти про мило. Це щось. Але не спішіть викидувати баночку від шампуня. Показую вам лайфхак. Якщо у вас закінчився ваш улюблений шампунь, просто додаємо водичку. На два-три рази вистачить. А якщо у вас каре, то навіть на чотири. Хто королева лайфхаків? Я королева лайфхаків.
Це є, це взяла. Ага. Лавровий лист забула взяти.
А тепер слухай мене уважно. До стелажу зі спеціями сто-сто двадцять метрів. І йти цілих три хвилини. Така велика довжина магазину – це спланована операція. Задача супермаркету – примусити нас робити необдумані покупки непотрібних нам товарів. Твоя задача – не брати нічого зайвого. Хоча кого я обманюю, сам схожу. Я вибачаюся, тут жіночка така стояла, де вона?
Вона сказала, що сіль забула. Взяла пустий візок і пішла по рядам.
Не встиг.
Ну, дівчата, вони ті м'язи качаєте.
А які потрібно?
А-а-а. А-а-а. Чу-чу-чу-чу. Мама тут, мама тут. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. А, К. А, К. А, К.
Так, дай телефон.
Ні.
Ну, будь ласка.
Ні.
Будь ласка.
Ні.
Ну, будь ласка, мені скрині забрати і все.
Ні. Так, Віктор Михайлович.
Сергію, за дві хвилини терміновий зізвон з начальством. Зізвон е, пройде у Діскорді. Посилання зараз кину.
Який ще Діскорд? Ти знаєш, що таке Діскорд?
А вже ж.
Тобі неймовірно пощастило. Зараз ти мені закачаєш цей Діскорд на телефон, навчиш їм користуватися, і я тобі дам твій телефон на цілий день.
Ні.
Ну, ти ж хотів.
А я вже не хочу.
Ну, будь людиною, ну це реально дуже важлива розмова, а ти моя паличка-діджиталочка.
двісті гривень і телефон.
А жопа не зліпнеться? Стій, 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 стій. Малий шантажист. Так, Віктор Михайлович?
Сережа, ніхто не може розібратися з цим Діскордом. Все переноситься у Zoom.
<laughs> Малий шантажист.
Але постав якийсь фон нормальний, щоб не було видно, що ти на кухні. Добре.
чотириста гривень і телефон.
Шантажист.
А зараз ваша улюблена рубрика «Інна рекомендує». Зараз ви побачите огляд на рум'яна, які я купила нещодавно. За півтори тисячі. Не зрозуміла, а де ж вони? Нема. Рум'яна! Ви де?
Невже я їх загубила? Останній раз рум'яна були біля тебе. Де вони зараз?
В мовчанку будемо грати!
Щоб знайти рум'яна?
Треба думати, як рум'яна.
Що зазвичай роблять рум'яна?
Лежать на столі.
Знайшлися! Алілуя! Ну що ж, огляд на рум'яна. Рум'яна відстій. Це була рубрика «Інна рекомендує». Інна вам ці рум'яна не рекомендує. Всім па-па!
Три тисячі п'ятдесят гривень.
Угу. Слухай, у мене рівно три тисячі п'ятдесят гривень, тебе нема?
Нема.
Ну тоді давай щось виймати. Наприклад, оце, оце. Що це таке?
Арома свічка, щоб в кімнаті гарно пахло. Поклади.
Ти часник кілограмом не жири, не треба буде аромасвічка.
Я сказала, поклади. Оце що? Що це за молоток? Нащо він тобі потрібен?
Це не молоток, це, це киянка.
Питання не скасовується. Для чого вона тобі потрібна?
Давай так розумно помислимо. Мабуть, для того, щоб в домі була киянка.
В тебе повна шафа інструментів. Яка різниця, чим ти нічого не будеш робити?
Я перепрошую, а можна якось швидше? Бо я поспішаю.
Куди? А, на побачення. Не поспішай, бо таке все життя буде.
Знаєте, ось, і йдіть вже, будь ласка.
Дякую. Завжди прокатує.
Ми не плачемо, та? Та? Ага, ага. Полечка, давай мамі подзвонимо, давай, давай. Полечка, тихо, тихо. Оп, оп. А дивись, хто там, хто? Наташа, Наташа, Наташ, привіт. Слухай, не можу малих вкласти. Я їх качаю, качаю, їм хоч бухни, ну.
Ну, ти неправильно робиш. Ну, качай сильніше. Я розумію, спина вже болить, але ти терпи. О, ну молодець. Молодець. Ну, все, все, клади. Пукнув? Та нічого страшного, ну візьми серветку, витри попку, все буде добре. Угу.
Але тільки, будь ласка, нікому не кажіть про це. Ну, це перший раз.
Антон, ти Ілюші попку витер?
Давай, давай, вперед.
Наша нам та вулиця здалась?
Це краще, ніж в гаджетах цілими днями сидіти.
Що нам там робити?
Нормально.
Та що завгодно. Ми з мамою в дитинстві тільки на вулиці гуляли.
Так, це правда. Боже, які часи були. Ми в квача грали.
Так. На гойдалці сонечко робили.
Їли зелені абрикоси.
З хлопцями з гаража на гараж стрибали.
По деревах лазили.
Карбід зривали.
Багаття палили.
З моста в річку стрибали.
Так. Я ще з калюжі пила.
Школа на школу дрались.
Боже, Сереж, я взагалі не розумію, як ми вижили.
Так, ну, роздягайтесь і бігом в приставку грати.
Так, буде безпечніше.
Давай, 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 назад.
Давайте. Ага.
Все, що тут надумали.
А оце Юзефа було?
Та це безпечно хоч.
Ну, да.
Ай!
Валік!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Валік, що таке?
Спину звело.
Пакети. Пакети давай.
Та вони важкі.
Господи, якось дотащу. Ти недооцінюєш жіночий організм. Ти хоч додому сам дійдеш?
Та якось дійду.
Господи, Боже. Ой.
Ой.
Боже. У тебе ж спина боліла.
Вдома і стіни лікують.
Ах ти ж зараза така! Як тобі не соромно?
За кожним успішним чоловіком стоїть жінка і несе пакети.
Дівчата, зараз я хочу поділитися з вами найкориснішим засобом по догляду за собою. Користуючись ним, ви отримуєте гладку шкіру, природній рум'янець, а під очима у вас не буде синців. І я зараз про здоровий сон. Тож усім добраніч! А ви знали, що морські витри тримаються за лапки, коли сплять, щоб не віддалятися один від одного? Це так мило. Так, все, я спати. Забула сказати, що здоровий сон також сприяє концентрації, а це дуже важливо, коли ви накладаєте макіяж. Блін, вже пів на третю ночі. Капець. Всім добраніч. Блін, тато, як тепер заснути? Та це вже до ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ти капець як хропіла цієї ночі.
Я? Запам'ятай, в нашій родині хропеш лише ти. А я сплю, як мишка. То тобі наснилося, що я хроплю.
Сережа, ти чого не спиш? А в телефоні сидиш. Давай лягай спати, завтра на роботу тобі. Треба виспатись.
Добре, Оксаночка.
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.